Я нещодавно прийшла з Аврори, тому зараз буде розпаковка. Перше, що ми взяли, це ось такий дощовичок, курточка для Лео. Покажу вам фото, як вона виглядає на ньому, і всі ціни залишу на екрані. Ось такий екозасіб для відбілювання та виведення плям з білих речей від Тортіла. Дві баночки від фірми Profi, одна для ванни, одна для кухні. Гель для унітазу. Що для мене важливо, це те, що він має антибактеріальну дію. Те, що я вже не брала дуже давно, це миючий засіб для підлог та стін. Має приємний ненав'язливий аромат. Мій улюблений кондиціонер для прання саме в цієї фірми і цього аромату. Ще взяла ось такий крем-смузі для тіла, подобається і колір, і текстура, і аромат. Ось такий ванільний цукор, подобається об'єм і те, що потім можна буде використовувати баночку повторно. Шкребок для кухні. Наостанок те, що для мене зараз найактуальніше. Дві отаких пачки по десять штук пакетів для заморозки. Ось так вони виглядають без упаковки, ось на фоні моєї долоньки.